Привіт! Сьогодні поговоримо про перехід на правильне харчування, з чого почати і які пункти внести в своє життя. І перше – це виключити з свого раціону харчове сміття, а саме цукор, продукти, які мають в складі цукор, випічка, тортики, тістечка, соуси, майонези, кетчупи, ковбаса, напівфабрикати, газовані напої, соки, фастфуди. Друге – виключити алкоголь. При вживанні алкоголю наш апетит збільшується, тому ми часто переїдаємо. А ще йде затримка води в організмі і зменшується обмін речовин. Третє – налагодити водний баланс. А саме треба випивати чистої води 30 мл на 1 кг маси тіла. Четверте – налагодити режим харчування. А саме, у вас повинно бути як мінімум 3 повноцінних прийоми їжі і проміжки між ними 3-4 години. І п'яте – налаштуватися на зміну вашого життя. Правильне харчування повинно стати частиною вашого життя.